До уваги пекельних десантників. В грі вийшло велике оновлення, в котрому додали модифікації зброї. На кожну зброю можна зберегти три типи конфігурацій, кожну з яких можна налаштувати під завдання або ваш стиль гри. Відтепер кожна зброя має рівень. Прокачуючи зброю, вам буде доступно більше модів, а також різноманітні скіни для зброї. Отриманий досвід буде відображатись після завершення місії з правого краю екрану. Для того, щоб встановити розблокований мод на зброю, потрібно буде заплатити певну суму реквізицій. Окрім цього, ілюмінати отримали підсилення у вигляді винищувачів, які завдають смертельної шкоди, та кілька нових потужних монстрів, таких як мінометник та флешмоб.